Дуже дивно, ви знаєте, оце зараз дев'ять чотирнадцять, а ми маємо їхати в другу сторону в дев'ять двадцять три. Тобто він приїжджає зараз в Бар і тупо відразу має назад від'їжджати. Ну, десь, видно, затримали знову. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю зараз в Чорногорії, в місті Бар. Зараз буду їхати в Подгорицю, в лікарню брати направлення. І кинула зранку своєму ріелтору дані по моїй квартирі. Кажу, будь ласка, перевір, тому що це треба або йти в МУП питати, або вони можуть, ріелтори, по сайту подивитися, тому що в них є пароль. І він мені пише: я тебе вітаю, все, лист непокретності, тобто довідка про те, що це моя нерухомість, вже готові. Тобто я, якщо не помиляюсь, двадцять п'ятого лютого віддала останні гроші і двадцять шостого документ направили в канцелярію. Сьогодні двадцять восьме березня. Коли воно було готове, я, ми не знаємо, тому що там не написано, можливо, воно ще раніше було готове. Все. Та-дам! Ну, в канцелярії, не в канцелярії, в нотаріуса, дівчинка, яка зі мною співає, вона там працює, вона каже, навіть і три тижні, в принципі, може бути готове. Так що е, я віддам сьогодні довідку з суду на переклад. Можна було це раніше зробити, Юля. І завтра тоді буду відкривати рахунок в банку. Тільки отримую рахунок, кладу гроші і все, подаю документи. Та-дам. Ну, зараз подивлюся, що мені ще в лікарні скажуть. Якщо я треба буде ще раз приїхати, то, ну, поки я не отримую всі аналізи, скажімо так, то я подавати не буду. Ну, я думаю, що це не буде дуже довго. Ну, от подивіться, вони проводять ярмарки, фестивалі, виходять всі збирати е, сміття. Ну, тобто вони молодці в Сутоморі, в Барі, екологічні такі заходи. І в той же час, от, будь ласка, ну невже так важко просто це викинути в смітник? Люди милі, ну. Ну як? Ну як? Ну на якій мові? Ну в школі треба навчати, мама вдома, щоб розповідала, що так негарно робити. Жах, просто жах. Он, дивіться, поїхав Намус. Вчора приходив чоловік, який буде робити мені кухню. Ну, верніше як, він мені ще не порахував, тому я не знаю. В залежності від того, як він порахує, я буду вже вирішувати, чи я це потягну. І подивилися кухню з Намуса, ну там просто, там вже двері відвалюються, там така не дуже гарна якість, якщо чесно, вони де можуть, там і махлюють. Але якщо мені не буде вистачати грошей, Юля візьме Намус. Нікуди я не дінусь. Ви уявляєте, який молодець, він тут був дев'ять чотирнадцять, зараз дев'ять двадцять шість. Ну, тобто він просто приїхав і відразу вирушив. Ну, от поїзд молодець. В принципі, автобуси теж вчасно виходять. Насчет цього я ніяких претензій не маю. Це якщо вже щось, якась поломка, тоді так. Це зовсім інший поїзд.
Тут такі старенькі трішки вагони. Я помила голову і забула гребінець. Я не знаю, я ще раз подивлюся, можливо, я десь його знайду у сумці. Це старіші вагони, але сидіння набагато м'якші, це раз, і зазвичай він йде набагато швидше, тому що та електричка, вона дуже так якби спиняється часто. Ну, можливо, це не від того залежить, який поїзд, а просто який графік, розклад роботи інших поїздів. Скажете, Юля, у вас один поїзд. Подгориця Бар, які ще поїзди? Ну, це ж є вантажні вагони, розумієте, це ж не лише він один. У нас постійно якось їздить, часто е, чути. Але от вчора заходили до мене в гості і був зачинений балкон, взагалі не чути поїзда. Взагалі. Тобто його видно, що він проїжджає, і якби коли відчинений балкон, так я чую. Але я вам вже казала, мене це не напрягає зовсім. Я думала, що буде напрягати. Фіолетово. В десять тридцять я вийшла з потягу. А минулого разу, коли ми їхали цією електричкою, ми були тут в десять сорок вісім. Зараз пішки топаємо в центр, тому що ну, нема куди їхати, тут автобус буде довше чекати, що від-, відправитись. Я вже дійду до Emergency Center. Не знаю, чому така система, але без цього направлення з швидкої мене тупо безкоштовно не приймуть. Тобто, як не крути, ми, українці, з захистом ми вісимо в повітрі. Я зараз глянула на карту, саме погано, що це взагалі дві різні сторони. Тобто ми зараз йдемо в одну сторону двадцять сім хвилин, а потім взагалі не туди. Ще десь, напевно, півгодини. Ну, головне нам встигнути до двох годин. Погода хороша, немає дощу. Вчора було пасмурно, і сьогодні теж перекладали, в принципі, що буде пасмурно. Але я дивлюсь, що сонечко і показує, що навіть дев'ятнадцять градусів буде тепла. Тому я сьогодні взяла футболку. Отакий котик в мене. Це мені подарувала Наталі з Дімою, мої підписники. Ось. І зверху курточка дуже зручно, тому що вона легка, вона не парить. Але в той же час я можу його з-, ну, скинути, тому що, е, тоді в кофті я просто ввечері ні. Ввечері дуже холодно. Оля прийшла в кофті, вона каже, все, я замерзаю, біжу додому. Тобто тут дуже різка зміна температури. Пчілки працюють на всю. Кажіть, що це може бути? Взагалі позабувала, що як цвіте. Юля, от не бреши людям, ти ніколи не знала, що як цвіте. Я знала, як зривати яблука, черешні, вишні. Оце Юля професіонал в цьому в садкові працювати. В своєму і не в своєму. Я дуже любила лазити по деревам. Це просто. У мене була така подруга, така сама ненормальна, як я.
Нормально люди йдуть гуляти. Зараз дівчата, я не знаю, що роблять в п'ятнадцять років. Напевно, може, нам тринадцять було. Напевно, десь, може, в кафе йдуть. Яке кафе? Ми взагалі не знаємо, що таке кафе. О чому ви? Ліземо на дерево, на яке сьогодні? А от там черешні, пам'ятаєш? І полізли. Падали, падали. Деколи затримувались на дереві, знаєте, до землі не долітали. Ні, ну, по-моєму, ні разу до землі не долітали. Але тако на дереві деколи, ну, аж ламались гілочка. В останні моменти за щось хватались. Так, дуже-дуже мені подобалось лазити на деревах. Обізяни, обізяни, понімаєте? Напишіть, хто ще лазив по деревам, хто такий ненормальний був. І ви, ну, того, що допомагали батькам збирати фрукти, овочі. Фрукти, овочі. Це називається таксист пікнув. Юля, в тебе овочі на деревах росли чи що? Просто у вас така фішка була, вам це подобалось. Було таке чи ні? Чи тільки я одна така придурочна з подружкою? Скажете, Юля, ну це ж добре, ти рвала, ходила продавати на базар. Нічого я не продавала, ніде не на базарі. Ми їли прямо на дереві. Все. Вилізли, наїлися, пішли далі. Проголодалися, полізли на яблуню. Не збирали на продаж. Напевно, один чи два рази ми ходили з мамою на малину. Було таке велике поле, і ось з відеречками, то ми йшли і тупо теж, знаєте, поки не лопнеш. Юля, це ж грязне, це ж не можна таке їсти, треба ж мити. Я вас прошу, коли хто мив що? Коли хто що мив? З дерева зривалось, їлось, з грядки бралось, їлось, тако обтрусити можна було ще. І все. Ось цю дорогу я вже пам'ятаю, тому що я зрозуміла, я завжди йшла в діагональ між будинками. Тому я е, ту вежу взагалі не бачила, ну, крім того, що проїжджала автобусом. Дивіться, щоб ви зрозуміли, наскільки багато машин, ну, для Підгориці. Мені хтось написав, ставлять машини на тротуарі. Ну, взагалі, чорногорцям далеко ще до Євросоюзу, взагалі. Люди милі, ну вони ставлять, то що там не, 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 не тротуари, а там спеціально е, зупинка для машин. Ви ж бачите, це ж спеціально огорожено для машин. Ви ж якщо дивитесь, то дивіться добре. Це якби от сюди виїхали, поставили, так. Вони всі стоять біля дороги. Ви не бачили Грецію? Там в Греції взагалі ховайся в лози. Там, ну, хіба що один на одне ще не ставлять. І на хвилиночку Греція в Євросоюзі. Ну, то якби це був один самий головний показник, по якому не треба брати Чорногорію в Євросоюз, ну то повірте, Вони вже б давно були там. Ви думаєте, чорногорці чому так гарно пропускають пішоходів? Тому що величезні штрафи. І це добре. Я ще не стала на доріжку. Я просто чекаю, поки він проїде, він зупиниться і мене пропустить. То це дуже добре. І так само і тут. Не подобається комусь, дали штрафи, все, вони вже не ставлять. Ось, будь ласка, ось стоять. А де вони мають ставити машини? Де? В квартири засунути? Чи що? Спеціальна ділянка для того, щоб поставити машину. Ну, в Туреччині так само. Я не можу зрозуміти. Те, що в них нема підзем... підземних парковок, ну, я думаю, тому що нема де будувати їх просто. Місто вже розбудовано, де ти його збудуєш? Це треба, знаєте, яка дорога земля, щоб хтось собі таке заплатив і побудував. І ще потім відбив ці гроші, тому що, звичайно, їм тут безкоштовно можна ставити. Чого вони будуть лізти в вашу підземну стоянку? Що я відповідаю на коментарі. Юля, можна попроще трошечки відповідати, да? Попроще. Я ж нікого не хочу образити, просто показую вам Підгорицю, всі плюси, всі мінуси. У нас вчора в барі застрелили одного мафіозі. Тупо в центрі міста. Він був з сестрою, цей під'їхав на мотоциклі, вистрілив і поїхав. Та-да. І мені мій підписник пише, який живе біля Будви. Каже, Юля, то у вас там кримінальне місто. Я кажу, а ти думав, що? Тако собі, ми такі собі, знаєте, не, хи... <laughs> не пальцем зроблені. Я жартую, ну, люди милі, всюди є таке. Не лише в барі, в інших містах теж. І в Туреччині це є, і у всіх країнах це є. Ну просто Чорногорія маленька. І тут якась одна подія роздувається отак. Я не кажу, що це нормально, ні в якому випадку. Але таке всюди відбувається. І в той же час, в тому ж барі, люди залишають машини відкритими. Ну і не бояться, що хтось буде уганяти ту машину. Вони взагалі не бояться, що будуть красти. Тому що, ну, це мафія, це розборки мафії. Юля, ти не боїшся, що тебе отак застрелять десь серед білого дня? Ні. Ну, якщо застрелять і застрелять, то знаєте, ну, я хоча б якісь гріхи змию. Тобто не я когось застрелила, мене. Може там ангел хоч, знаєте, якщо мав з одним реченням прийти, сатана з талмудом таким приходить, по-любому. От, у мене ангел, знаєте, один аркуш, і то думаю, Юль, не треба мені один аркуш, я одне речення я так само запам'ятаю. Ти знаєш, вже якось пам'ять є. Так може хоч два речення було б. Я не кажу, що о, Юля, ти, ти хочеш, щоб тебе застрелили? Та ні, я не хочу, щоб мене застрелили. Але просто якщо хтось, почувши таку новину, починає лякатися, то я вам кажу, ну ви дарма це робите. Бог, якщо ви це, вам це не треба, він не, не допустить. Волосинка не впаде з вашої голови. От Юля йде не по... <clears throat> неправильно.
Волосинка не впаде з вашої голови, якщо Бог цього не хоче. Все по справедливості йде. І боятися – це кормити сатану. Я повністю довіряю Богу. Ну, умру я сьогодні, ну і що? Ну, умру. Єдине, що, за що я переживаю, за страшний суд. То, що мені поки нема чим там хвастатись. Мене точно поки що в ад. По прямій, знаєш, навіть сильно довго обсуждати не будуть. На суді. Сказать, о, все ще за три минути. Можна на, на обід іти. Ой, парк покажу. Я, Юля сьогодні в ударі. Вирішила поговорити з вами. Отакий невеличкий парк. Скажімо так, сквер. Дуже зручно зроблені доріжки, по діагоналі не потрібно обходити. Тобто скорочуєш дорогу і плюс насолоджуєшся парком. Написано King's Park. Парк короля. Нічого тут поки не цвіте, поки. Але гарно, коли літо, знаєте, навіть навіть не літо, навіть зараз. Коли багато парків в місті, це супер. Хтось казав, ой, Юля, така Подгориця не цікава. Ну, їх, її бомбили, розумієте? Вся та краса, яка залишилась в Которі, в Будві. Да? Вона була і тут, ті маленькі будиночки гарні. Все розбомбили. Що ти зробиш? Але головне, які люди тут живуть. Так, крал Нікола. Практично всюди пам'ятник королю Ніколі. Ну, це добре, значить, він був хорошою людиною. Бачите, тут нема переходу, тому я стою, чекаю, якби вони не зобов'язані зупинятися, тому що Юля Валінок раніше не змогла перейти, розумієте? Ці не можуть, тому що там машини їдуть. От буде мене молодець, гарно їде. Ось така нас в нас. Почули, да? В нас. Юля куди не приїде, це вже її, вона вже туди приписується. Центральна вулиця, ну, одна з центральних вулиць. Це якийсь палац, напевно, парламент чи що. Я не зможу зараз підійти, не встигаю. О, ходить, пил розносить, якийсь чудик. Може, якась задача дуже головна. З одного місця на друге перекатати. Ми були з вами тут, коли Різдво я приходила, знімала. Оце гарне кафе було розмальоване дуже такими новорічними малюнками. Гарно, мені подобається, коли прозоре скло, можна подивитися на людей. Бо ж так не дають тобі подивитися на людей, Юля, не надивилася. Ну, їм теж видно, коли люди проходять, кудись біжать. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. І слава Україні нашій, і бажаю перемогу нашій ненці рідній Україні та Ізраїлю.